Обнови, які я сьогодні буду ставити на байк собі. Такі бюджетні гріпаки від Armour Bikes, а оті погані Cinema не беріть. <laughs> Це вже через місяць одну гріпсу та одну педаль на лясік. Не знаю, мені подобається дуже, як воно виглядає. Дивіться, одна педаль. Народ, привіт всім! У нас сьогодні нове відео. Я відразу хочу показати вам обнови, які я сьогодні буду ставити на байк собі. Коротше, розповідаю. Нещодавно Микита зібрав собі BMX, він переходив з самокату на BMX, він катав, катав, катав. Але зараз у нього інші трішки плани, він повернеться, мабуть, повернеться в катку. Але поки що він розпродає свої запчастини. Сьогодні я у нього придбав ось такі круті педалі. Мої улюблені, до речі, Cinema Focus. Дуже-дуже за файною ціною мені він їх віддав. Гривень за 400. Також ось такі гріпаки ще я в нього взяв. Цікаво, як вони в мене прослужать. Це гріпси BSD Passenger про модель Кріс Кайла. А педальки, до речі, це про модель Чада Кьорлі. І вони взагалі, бачите, як нові, їх він мені віддав за 200 гривень. Що я хочу зробити? Дивіться, нещодавно я поставив гріпси Armour. І мені прийшлось зняти ось ці ось Cinema, тому що вони просто, ну, піпець, які липкі. Дивіться, це вже через місяць або півтора місяці. Ну, бачите, як воно все злипається. Коротше, вони дуже липли, вони дуже бруднющі почали ставати через кожні 3-4 дні, що треба знімати гріпси з руля, треба їх вимивати постійно. Так що я їх зняв і більше ніколи не буду ось такі гріпси, фу, купляти. Так що, друзі, якщо ви хочете нормальні гріпси, які у вас не будуть липнути, то беріть ось такі бюджетні гріпаки від Armour Bikes. Посилання на Armour Bikes буде в мене в описі, а також, якщо ти хочеш знижку, то можеш вводити на сайті мій промокод BARBMX10, та тобі буде знижка мінус 10% на покупочку. Такі бюджетні гріпси, їх вам вистачить, ну, якщо я кожного дня, наприклад, катаю, то або через день, то мені вистачає на 3-4 місяці, вас, думаю, десь, ну, так само вони повинні протриматись.
Що я хочу зробити саме? Дивіться, на одну сторону вдягнути сіру гріпсу та сіру педаль Cinema. А з іншого боку буде просто чорна гріпса та чорна педаль моя Demolition. Думаю, буде файно виглядати на байкі. Давайте ставити зараз це все добро. Просто тупо на суху зняв. Так що не дарма я тренуюсь. <laughs> Не знаю, чому я так вирішив на суху, але вже так, на суху, думаю, вдягну. І все вийде і так. Все окей. Ні, вообще, взагалі, типа така дуже, дуже прям м'ягенька оця BSD Passenger. Якщо, наприклад, порівнювати по м'якості з Armour Bikes, у Armour поначалу гріпса трішки твердіша, та вона значно в обхваті ширша. Але я різниці якось взагалі не помітив, що на ось таких тонких, що на тих, які ширше. Мені якось у стрибках, в принципі, в мене ось дивіться, хват отакий, рука обхвачує гріпсу, і мені удобно, що на таких, що на таких. Не знаю, різниці прям в такому я не помітив. Якої гріпси вистачить надовше? Armour Bikes або BSD Passenger. Так що будемо з вами спостерігати. Але те, що я можу вам відразу сказати, що ці гріпси Armour, що ці гріпси BSD, вони не липкі зовсім. А оті погані Cinema не беріть. <laughs> Бо реально, ну дуже липнуть. І тупо у всіх. Це знаєте, якби це тільки в мене липли. А так в нас Ярик купив, Ярика липнуть. Назар купив, у Назара піпець як липнуть, він кожного дня возмущається. Потім у хлопців з міста, з города також липли вони. Ось така наша з хлопцями думка щодо тих гріпс. А ви вже вирішуйте самі. Так, зараз поставлю баренду від Armour. Дивіться, блін, я на цій баренді вже, мабуть, неділю катаю, і вона взагалі от зчесалась у мене <laughs> внизу, не знаю. Може, то я так криво трішки руль пильнув, хоча я не скажу, що він криво пиляний, не знаю. Але вона треться тільки ось <laughs> внизу, та й все.
Дивіться, поки зняв педаль. Педаль Demolition Trooper. Я на них катаю вже 5 або 6 місяців, і з ними взагалі все супер. Люфтів ніяких в них не було. Та дивіться, які вони. Шипи також тримаються на ура. Дуже подобаються. Суперово. Я не знаю, як вони далі будуть себе показувати, але ось показую просто вам їх стан. Добрі педалі, візьміть собі також на замітку, якщо будете замовляти. Хоча вони зарази дорогі зараз, щось там 900 або навіть під 1000 гривень коштують. Так що зараз подивлюсь, де тут права педаль. Отут десь повинно написане бути. Так, це ліва. Так. Начебто то ліва. Так, ось о. R права. Також зараз змастимо трішки педаль, різьбу. Раніше у мене була така мідна смазка від Armour Bikes, яка робить так, що ваша запчастинка не відкручується і тримається добре. А якщо потрібно вам її відкрутити, то ви це зробите на раз-два. Педаль також поставив. Все, я вже все замінив. Так, я вже в скейт-парку знімаю на телефон. Хоча GoPro також з собою брав. Дивіться, ось так зараз виглядає байк. Як вам подобається чи ні, пишіть у коменти. Дивіться. Ну, мені подобається те, що гріпси разним кольором дуже файно виглядають. Начебто непогано так вийшло. Якщо може, зараз розкатаю, зроблю декілька трюканів і буду їхати кудись далі вже. Тому що у нас сьогодні якийсь день такий почався, бахкало не один раз. Так, не знаю, мені подобається дуже, як воно виглядає. Дивіться, одна педаль така, одна така. Класно. Ще й стікера такі дуже прям яскраві, BARBMX. Якщо надумаєте, не забувайте те, що можна завітати на мою торгову сторінку та замовити собі також такі. Там якраз зараз діє акція на них. Так що заходьте, пишіть у дірект.